тринадцяте вересня, місто Дніпро, двадцять четвертий рік. Це ось я знаходжуся біля двохрічної прищепи, другий рік вегетації, мускат гурмани називається. Ось вішалося по дві гронки його. Тут ось молода прищепа. П'ять пагонів. Де найбільша грона, це, напевно, що ось от оця. Це десь грам вісімсот дев'ятсот, напевно. Ягода розміром поки що, хоча там прищепа <clears throat> дуже дохла була. І а, а видала. Ну, для такої прищепи це просто чудо. Маленьке, тон-, тоненьке, дохленьке. Ось його лоза плодоношення. Ось мій мізинець, а ось лоза плодоношення. Тут ось товщина всього-навсього приблизно міліметрів п'ять, п'ять з половиною, ну, до шести, коротше, мак-, максимум. І от такі от чудеса витворяє. Ягода йде в нього приблизно грамів десять, одинадцять поки що майже. Ну, це най-, де найбільше. А так починається десь грамів від восьми. А так десять-одинадцять грамів максимум поки що. На маленькій дохлій прищепі. І от саме видно, що і був дощ. От видно, що мокра земля. У нас була злива три дні назад. Хороша така, промочила землю добряче. І от мускат у нього залишився. Причому такий, ну, приблизно такий щось середнє. Середній мускат. Шкірка при споживанні у нього взагалі ніяк не відчувається, гронка у нього така от напіврихла, скажімо так. Ну, тобто дивишся, наче як набита, але ягоди тут рухаються, не давляться. Якщо трошки простригти, то буде взагалі причудово, ягода зна-, ну, значно збільшиться. По одній гроні, якщо залишити, ну, з-, е, все теж буде покращитися. Що сказати, сорт ось надзвичайно дуже сильно сподобався. Не тріщить, нічого взагалі з ним нічого абсолютно не робив. Для того, щоб побачити, що воно таке, що воно може видати. Теж дуже надзвичайно сподобався. Тобто можна буде посадити на свої корні. Ось от видно, що ягода вже була пошкоджена, інша ягода ось пошкоджена. Загнило к ядріні фені, а нічого не потекло. І вон там далі ягода ціла, і всередині теж. Там все ціле. Тобто таким сортом винограда можна займатися. Запилення, як бачите, теж у нього пройшло в цьому році теж дуже добре. Що сказати, шикардос. Виноград таке буду садити точно.
А, до речі, у нього такий прикольний колір. Він, е- скажімо так, молочно-жовті якісь такі тона йдуть. Наприклад, ну, щось, е- наприклад, як у валька. От дуже схожий колір, забарвлений, як у валька. Молочно такі жовті солом'яні кольори. От жовтеньке і щось таке з молочними кольорами. Дуже гарно виглядає. Так, перегибів у нього теж ось. Дуже мощна плодоніжка, перегибів у нього немає. Тобто це вам не преображення, де якщо гронка йде грамів сімсот-вісімсот і вже починається перегиб. А якщо два кілограми, двокілограмова гронка, то до двох кілограмів, то сто відсотків буде перегиб. Тут ось грамів вісімсот, перегибу ніякого немає. О, до речі, вон видно, що ягода теж воно порчена всередині. А там всередині все нормально. Мені таке дуже сильно подобається. Тобто для, не просто для дачників, дуже лінивих дачників, а ще й для промисловців теж сорт дуже може добре підійти. Посадили, нуль проблем. Трошки десь що якісь зауваження є, повирізали і далі хобана. Красота. Іде ягода на реалізацію і для себе, і на реалізацію. Ну, тобто, все як найкраще. Сорт називається мускат гурманний. Таким можна займатися. А, до речі, ось плодоніжки видно, що вже повизрівали. Йохани бабай. Вже ось є навіть сантиметрів по п'ять повизрівали. Тобто тижні на два тому назад його вже можна було запросто зрізати. На двадцять п'яте серпня вже можна було повноцінно зрізати, продати, реалізувати і забути. Ну, от ось от повисів, дощі пішли, ми провірили, що таким сортом можна займатися. Можна людям рекомендувати. Так, а я закінчу. Всім всього самого найкращого.